Айдар на кілька годин сьогодні взяв в облогу Міністерство оборони. Представники батальйону певні, їхній підрозділ хочуть ліквідувати. Причиною таких чуток стали невдоволення новим керівництвом та процедурні питання. Міноборони змінило номер військової частини, через що частина бійців батальйону впевнені, що залишаться без офіційного статусу. Підтримав пікетувальників перший комбат батальйону, а нині народний депутат Сергій Мельничук. Він заявив, що готовий скласти мандат, знову взятися за командування і повернутися на фронт. Переговорами з керівництвом Генштабу бійці не задовольнилися. Дійшло до штовханини, перекриття руху на одному з головних проспектів столиці та міні-барикад із шин. Свої вимоги залишити все, як є, айдарівці-мітингувальники обіцяють продовжувати відстоювати вже в понеділок.
Батальйон «Айдар» В Ч нуль шість двадцять чотири вже немає. Все, крапка. Є інша військова частина. Є інші люди, є інші командири, які в тій військовій частині служать. Мета зараз е, повернути все-таки, е, щоб була відміна цієї директиви.
Батальйон не розформовують. Батальйон отримав нову печатку і виконує завдання по призначенню. І давайте, хлопці, захищати батьківщину.
Давай!
Кожен, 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 кожен на своєму місці.
Давайте, а не